Стоматологія на Позняках буде виглядати по-другому.
Мені просто сказали, ти заснеш, прокинешся і без зубів. Я плакала потім десь два дні, тому що мені було так шкода.
А я вважаю, що вони будуть горіти в пеклі за це.
Там набряки, це боляче, кров, там що, хірурги.
Це не проблема стоматологів.
Я народився, я зразу імпланти поставив, все.
Це портить реально вашу карму.
Скільки коштують вініри?
Власник клініки іноді може менше заробляти, ніж лікар.
Опа. Всім привіт. Я Соня Морозюк. І знаєте, що я вас зараз попрошу? Не вас, а саме тебе. Усміхнись мені, будь ласочка, отак от, щиро, на всі тридцять два. Ви знали, що багато людей бояться проявляти свої емоції, тому що соромляться своїх зубів. Я не соромлюсь, тому що я, знаєте, ну, слідкую за своєю ротовою порожниною, так, <laughs> так скажемо. То. Сьогодні ми з вами поговоримо про мистецтво усмішки, чому я не боюсь стоматологів. І взагалі, я думаю, що це дуже важлива тема. Тож, поїхали. Ми знаходимось у клініці, де я роблю всі свої маніпуляції з зубами. І це клініка, ну, вже моєї подруги, знаєте, в нас дружба отака, зі всіми колаборації, конвертації, все класно, всі подружки в мене топ. Я в клініці Іннова, і моя подружка власниця клініки.
Соня, привіт. Я бачу, тобі подобається цей диван, але ти завтра будеш на ньому.
Завтра в мене, до речі, тут седація.
Да, завтра седація, ми зробимо все за один день, і ти потім тут відіспишся і далі на свої активності поїдеш.
Тут мені видалили чотири зуби мудрості за один підхід. І видалили, знаєте, як? Ну ми ж всі закошмарені цими там набряки, це боляче, кров, там що, хірурги, оце все. Мені просто сказали, ти заснеш, прокинешся і без зубів. Так, так, так і вийшло. У мене зовсім не було ні набряків, нічого. І почувала я себе фантастично, і потім порадила всім, що можна не боятися видаляти зуби мудрості, ви просто можете, ну, лягти і поспати. От, і сьогодні поговоримо про мистецтво посмішки. Знаєш, мені здається, що е, медична історія – це така династична, знаєш, типу там батьки, дідусі всі.
Ні, нікого, нікого не було. Нікого не було лікарів, і насправді всі з цього сміялися.
Ти перша.
Потім вже коли час поступати в інститут, я така, я хочу бути врачом. І всі такі, типу, ти що, приколюєшся, у нас нікого немає лікарів, типу, що ми будемо робити? А, мій батько.
Тобі навчати тридцять чотири роки там в меді.
Ну, да, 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 типу, тридцять чотири роки, і що далі робити? І я пам'ятаю, мій батько каже, типу, так, а яким врачом ти хочеш бути? А я така, типу, Нейрохірургом або кардіохірургом. Він такий, типу, Віка, ти що, гониш? Ну, давай хоча б, типу, стоматологом. Там мені хоч зрозуміло, там стомат-клініку відкрити, ну це якось, типу, до, те, до чого ти можеш доторкнутися. Ну я така, окей, yes, well.
А ти в дитинстві боялась стоматологів?
Ну, мене не перелякали в дитинстві. Мені здається, це залежить більше від батьків, в першу чергу.
Угу.
Типу, якщо бояться батьки, ну ви нічого не зможете зробити з дитиною, вона це буде відчувати.
Мені іноді здається, що цей, цей страх до взагалі всього медичного нам прививають саме батьки. Типу, ти не розумієш взагалі, що, на що ти прийшов?
Сто відсотків.
А батьки навколо скажуть, зараз щось вколять, щось це, люди, тут страшно.
Ні.
А насправді
Ну, або починається, ти, типу, не бійся, дитина така, дивися, що я маю боятися? Ну, ти не бійся, <laughs> я тобі потім щось куплю, і типу, я кажу, на що ти за дитині? Не треба нічого купляти, просто йде, лікує зуби, не треба робити з цього якесь свято.
перформанс. Розкажи, будь ласка, як довго в тебе своя, своя клініка і взагалі як ти наважилась зробити цей крок, типу, я хочу свою клініку.
Це слабоумие і отвага, я думаю, так.
Наш девіз, <laughs> наш девіз.
Да, да, фортуна любить хоробрих. Я скажу так, аби зараз я була перед питанням відкривати свою першу клініку, ну, я б точно так не відкрила, як тоді. Ну, коли ти, типа, тобі двадцять два роки, і ти такий, в смислі? Кажу, та ні, клініку треба хоча б після тридцяти, такі, а я хочу в двадцять два.
Ти двадцять два роки відкрила клініку?
двадцять два роки була перша клініка. Взяли в оренду, да, ту клініку, це була перша клініка на Позняках, і почали там працювати. І це не було тоді про гроші. Ну, перші там два-три роки ми нічого не заробляли, бо все, що заробляли далі, там, типу, в обладнання. Ми оце, знаєш, такі хотіли, стоматологія на Позняках буде виглядати по-другому. <laughs> Ну, типу, от у всіх там, типу, лікували канали, тоді там ціна там триста гривень за канал, а ми купили цейсовський мікроскоп за сімнадцять тисяч євро. Як купили? Ми його взяли в борг, і нам треба за нього платити.
Ну, ну нічого.
Я пам'ятаю, мій партнер приходить такий, каже, тепер у нас канали будуть стоїти тисячу гривень. Я говорю, що прикалуєшся, триста, а у нас буде... Я говорю, та ніхто це не буде, типу, робити. Він каже, от увидиш. І да, там з половини відсіялося, а половина лишилася тим, яким вдалося пояснити, чому це правильно, чому це круто. У нас реально одних із перших в Києві, в принципі, був цейсовський мікроскоп. Він, до речі, досі стоїть в клініці. Я прям його бережу. Це, як знаєш, така реліквія тих часів.
От так само в мене підіймалася ціна за картину. Просто, просто ти типу кажеш, наважишся, кажеш, і типу, ну хтось купує, хтось не купує. Ну і так і зростаєш собі поступово.
Да, але мені, мені здається, головне створити оце коло людей, які розуміють тебе, розуміють, про що ти, і цінують цінність, і донести їм.
Ну. Ціну і цінність. Я дуже вибачаюсь, але зараз ми не на Позняках. Ми прямо так ти-ти-ти в серці столиці біля Андріївської церкви. Скільки років тут клініка?
З п'ятнадцятого року.
Ну, ходімо, подивимось ці всі кабінети. Хочу, щоб ви завітали на екскурсію сюди.
Сі, сеньора.
Сі, <laughs> Сі сеньора.
Хірургія, імплантація.
Головна цінність цього кабінету, то що через стінку, той кабінет, в якому от ми були з тобою, треба, щоб кабінет хірургії був поруч з цією кімнатою післяопераційною. Було так просто зручно пацієнта переводити і його так в наркозі не, не, не водить по клініці.
Я взагалі не пам'ятаю, як я на дивані там опиняюсь. Здається, мені, ну, після седації навіть за, за кермо краще не сідати, тому що ти трошки такий, типу, під кайфом.
Такого кайфушному. Ні, не, не треба, да. Це, типу, не наркоз треба розділяти, тому що що таке наркоз, що таке седація. Наркоз передбачає, коли ти не дихаєш. Тобто тебе підключають на Ш В Л. Людина в седації, вона може ворушитися, вона може навіть щось там почати прокидатися, казати. Ми такі чи ну, добавимо препаратика. До речі, часто люди питають, типу, це ж, напевно, шкідливо і так далі. От повірте, седація не набагато шкідливіша, ніж там два келихи вина або там сто грам віскі ввечері.
Ну, хоч кожного дня лягати, ну.
Взагалі ні. Але, але стрес, в який можна завести пацієнта лікування зубів, якщо він цього боїться, це буде набагато шкідливіше. Пішли, покажу, що у нас є ще, бо це не самий цікавий кабінет, у нас є більш цікаві.
Я лежала не тут. <laughs> Так люди виходять після седації.
Це...
Тут, до речі, якісь, знаєте, це подружка, насильна і подружка. Що за картини?
Um, просто ми тут...
Абстракції, де надписи хоча б? Недоработочка. Напишу тут цитати про зуби, розумієте? А люди сюди, котрі вініри приходять ставлять, вони ж, ну, мають касу, ну. Ну, реклама працює.
Конечно.
А якщо людина дуже, так, знаєте, захопиться під седацію, як у, ну, приход.
І такі, типу, Соня. Ні-ні, клас, клас, зробимо. Маркетплейс.
В центрі міста і платити за оренду, знаєте, не потрібно. До речі, мій перший розпис стіни був у барі у центрі Києва. І коли, ну, бар закрився, вони з'їхали, нові орендарі, вони просто прийшли і зафарбували все, що я намалювала. Я плакала потім десь два дні, тому що мені було так шкода. Ну, я вже нафантазувалася, це, це потім, знаєте, як зараз там у Рафаеля, там у Мікеланджело, якісь слої, там, на це все. Я буду сподіватися, що через тисячу років там, типу, вичкрибуть, морозюк, Боже.
Відшкребуть і тут. Тут був розпис Морозюк, представляєш, і зроблять прям музей Соні.
Ну. Ну. Тут вже якось цікавіше.
Це насправді кабінет ортопедичний, це кабінет, в якому творяться дива.
Магія.
В цьому кабінеті робляться всі керамічні конструкції, вініри, оце, що пов'язано з цією магією посмішки, яка змінює людину зсередини, воно все робиться тут. До речі, нашим глядачам, якщо ви лікуєте в стоматології, в якій нема мікроскопу, це issue. Ну це прям issue.
І ще, запам'ятати, і ще.
Сучасна стоматологія не може бути без мікроскопу.
От розкажи, будь ласка, яка взагалі процедура? От я прийшла, хочу нові вініри. Ставте мені щось, будь ласка.
А, дивись, ти хочеш вініри, а треба, щоб лікар спочатку подивився і оцінив, чи є умови для вінірів. Тому що
А, тобто ще й можна не всім, знаєте?
сто відсотків. Чому ви зараз бачите дуже багато дорослих людей з брекетами? В більшості випадків, тому що вони прийшли, хочуть красиву посмішку, вони хочуть вініри, а умови для вінірів там немає. Потім А робиться ряд фотографій, фотопротокол, і обов'язково знімається відео, щоб подивитися твою міміку і артикуляцію.
Mm.
Типу, і це все буде впливати на те, яку форму вінірів тобі зробити. Тому що зуби, як у Джолі, оце кліше, воно, вибач мене, дівчинці, наприклад, такі, як тобі, там, з твоїм ростом, з твоїми формами, тебе не можуть бути зуби, як у Джолі. Потім скануються зуби, передається фотографії, скани твоїх зубів в лабораторію, і технік моделює в цифрі твою майбутню посмішку. І потім нам принтує просто три де-модель твоїх нових зубів. І ми, не чіпаючи твоїх зубів у роті, ми можемо це всю форму там через силіконовий дубль перенести тобі в рот на пластмасі. Якщо все подобається, колір ти можеш обрати сама. Ми проти...
Типу, якщо хочу унітаз, то, то зроблено.
Да. Дивіться, всі унітазні зуби, ви маєте розуміти, що це не клініка винна, яка робить унітазні зуби.
Ну, це клієнт обрав.
Це клієнт так обрав.
Що потім відбувається?
Потім нам треба два візити, в середньому це два повних робочих дні, коли треба ці зуби пришліфувати. Бо з вінірами це пришліфувати.
А лікувати свої потрібно перед цим?
А, це, це просто апріорі, про це ми вже не говоримо, все має бути проліковано. Тобто, в принципі, якщо сказати грубо, в місяць можна вкластися.
Скільки коштують вініри? Бо, знаєш, ну, міфи, п'ятдесят, і хтось зробив за п'ять. Ну, то розльот фантазії людей дуже великий.
Цінотворення звідки береться? Саме головне – це від техніки, яка буде робити, тому що десь відсотків сорок роботи буде коштувати робота техніка. І ціна буде варіювати, наприклад, від шістсот п'ятдесят євро за одиницю до тисячі євро за одиницю. Тобто, якщо сама дорога робота, то вона буде коштувати десь, в принципі, двадцять вісім тисяч євро.
Коли там, я вирішила ставити собі вініри, я їх ставлю на всі зуби, чи я там, може, знаєш, воно в мене там видно шість штук, шість штук я поставлю.
А, дивіться, <laughs> таке є. Є і шість, і десять, іноді приходять хоч і два. Або я собі обирала, що робити, це треба робити двадцять вісім одиниць, тому що ви маєте розуміти, що кераміка, яку ви поставили, да, це кераміка. З нею нічого не буде відбуватися, а з вашими зубами будуть відбуватися. Вони будуть жовтіти, вони будуть темніти, вони будуть змінюватися. І це завжди буде різниця.
Наскільки це довговічна штука? Я от зараз там поставила собі, там вирівняла все, пролікувала, поставила вініри, я все, ну, до стоматологів більше ніколи не ходжу.
Ти купила Porsche Cayenne, ти все?
Ні, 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 <laughs> вже хочу новий.
Наприклад, давай брати тебе. Тобі двадцять п'ять років.
Фух.
Якщо ми тобі робимо вініри, то ми це питання закриємо років на п'ятнадцять. Тому що в сорок років ти змінишся, з зубами, в принципі, нічого не відбудеться, і з вінірами нічого не... Тому немає такого, що, знаєш, він там через десять років розпадеться. Ні. Але твої ясна, м'які тканини, вони будуть змінюватися. Ну, в принципі, це довговічна історія, але треба рахувати, що ми самі є динамічною структурою.
І покажемо ще один кабінетик.
Так, це кабінет, з якого все починається.
Кабінет прелюдія.
І кабінет прелюдія, кабінет професійної гігієни, яка потрібна кожному раз на півроку обов'язково.
Все, хоч... Запам'ятайте, раз на півроку робимо гігієну. Приходьте, посилання буде у описі. <laughs> Кабінет прелюдія.
Тут ось реліквія, перший наш мікроскоп Zeiss. З приводу професійної гігієни. Ви маєте раз на півроку ходити до лікаря-стоматолога, ви маєте перевірятися, тому що коли вам роблять профгігієну, вам ще роблять повний чекап ваших зубів. До речі, якщо в стоматології в зубах вже щось болить, це вже trouble. Тобто вже ви ситуацію довели. Що оці, типа, квартира в рот, машина в рот, ну, може, ви чули, там, типу, та це машина в рот, квартира в рот.
Машина в рот.
Це не проблема стоматологів, це проблема, чому ви опинилися в тій, в тій ситуації, коли вже стоматологічне лікування коштує як квартира вам у рота, умовно.
Не потрібно тут бігти і купувати найдешевше, особливо, коли це стосується твого здоров'я.
Да, і в принципі, якщо ви можете собі дозволити, я не знаю, там дорогі брендові речі, автівки, відпочинок, то, ну, мені здається, більш була б релевантна історія, аби спочатку почали вкладати в здоров'я, тому що вам з цим жити. З цією ментальністю ще треба працювати.
Напишіть, будь ласка, у коментарях, як часто ви робите гігієну свого рота. А розкажи, будь ласка, якийсь внутрічок.
Ну, наприклад, у всіх нормальних клініках в них є два входи. Для пацієнтів вхід і вхід для персоналу, тому що таке буває, що лікарі спізнюються на прийом, і коли на рецепції сидить пацієнт, і такий лікар в слюнях, соплях завалиться, щас, щас, подождіть, я переоденусь і вийду, це не окей. І, в принципі, це має бути створений цей образ, що лікар, він завжди білий, чистий, красивий, він завжди спокійний, заходить, тобто він там має забігти, типу, причепуритися, перевдягтися і так спокійно вийти, сказати: Соня, я перепрошую, що я вас затримав, я, я, я мав пацієнта, прошу вас на лікування.
Я був у пацієнта. Ха-ха.
І ти такий, типу, ну ок. Він, він, да.
Ну ок, я тепер знаю, що це неправда.
<laughs> він, він же заради мене теж затримається, коли треба буде, і все. А потім плюс санвузли мають бути розділені обов'язково, бо це не ок, коли ти сидиш і бачиш там, коли перед тобою з туалета виходить лікар. Має бути створений образ, що лікар не ходить в туалет. Він не людина, він лікар. Да.
Він не чоловік, він не жінка, він просто лікар. Так, а зараз Віка нам провела екскурсію. Я тобі дякую. Дякую. Я побачила всі кабінетики тепер. І зараз ми, знаєте, куди йдемо? В бар! Ми будемо розмовляти, балачки, балакати. Як тобі взагалі керувати клінікою? Чи це прибильна історія, прибуткова?
Стоматологія, вона завжди прибуткова. Типу, я навіть не пам'ятаю там якихось мінусових, там нульових прибутків, щось трошечки, але ти завжди заробляєш навіть самий гірший день. А з приводу, чи важко, чесно, важко, тому що це робота з людьми. А за дванадцять років я зрозуміла там, умовно, в чому там успіх, А, типу, ти можеш бути більш успішним, якщо ти працюєш індивідуально з пацієнтом. Ми всі потребуємо цього, цієї уваги, індивідуального підходу, щоб нас називали по імені. Ми хочемо, щоб пам'ятали, який зуб нам лікували, коли. Ми насправді підсвідомо це все оцінюємо, і з цього ми складаємо враження про клініку, про лікаря. А це все це дуже багато енергії. За кожному треба подзвонити, спитати, є температура, нема, які у вас набряки.
Тобто мені телефонували не через те, що я твоя подруга, да?
Ні, всім телефонують.
А що найважче було у цьому твоєму шляху, щоб здобути оце все?
А найважче було відійти від роботи руками. Коли я сама працювала руками, умовно там пиляла ті вініри або крутила їм, я закінчила вже хірургом, я займалася імплантацією. Типу, це дуже органічна історія. Але ти не можеш рости в цьому. Ти реально перетворюєшся на обізянку, яка займається такою методичною, машинальною рутиною. Ти забитий цими пацієнтами там зранку до вечора. Ти, ти непогано заробляєш, ти завжди заробляєш добре, якщо ти працюєш своїми руками. Щоб ви знали, власник клініки іноді може менше заробляти, ніж лікар, ніж там ортопед клініки.
Угу. Яка середня зарплата стоматологів?
Топовий, давай так, імплантолог, ортопед десять-п'ятнадцять тисяч доларів в місяць може заробляти.
Наскільки важливо просування е, клініки е, в медіапросторі?
Не треба плутати просування клініки, просування особисто доктора-лікаря. А клініка ніколи тобі через соцмережі не приведе пацієнтів. У клініки нормально має бути інстаграм, він має бути живий там. Але пацієнти не коментять сторізи клініки, вони не задають питання на клініку, особисто на лікаря, да. Тому тут важливо просувати власника бізнесу, просувати якогось ключового лікаря.
А були такі історії, що переманювали клієнтів?
Да, і досі переманюють. Да, я вважаю, що вони будуть горіти в пеклі за це.
Бізнес.
Я прямо ходжу, ставлю свічку в церкву за, <laughs> за здрав'я їх.
За здрав'я, звісно же, звісно.
Да.
А от я думаю, що нас, напевно, дивляться ті, хто вирішив для себе обра- обрати цей зубастий шлях. А які б ти могла дати поради тим, хто хоче стати топ-стоматологом?
Треба вчитися у найкращих. Медінститут не дає тобі нічого. Вчитися інвестувати в свою освіту. Зараз це набагато простіше. Дивись, коли я починала, тоді, тоді не було українських лекторів. Ми всі їздили за кордон. Зараз на теренах України можна навчитись всьому. І класні реставрації, імплантації, протезування. Типу наші лікарі класні і викладають класно вже. І я б ще рекомендувала йти працювати зразу в класні клініки.
Угу.
От в мене, в принципі, клініки, я окей ставлюсь до інтернів, асистентів, ти їх вчиш, і потім вони можуть стати твоїми лікарями. Або навіть якщо вони підуть в іншу клініку працювати, мені подобається молода кров, мені подобаються свіжі мізки, І я дуже люблю, коли вони до нас ніде не працювали. А, да, снотливі асистенти.
Снотливі е, ці снотливі асистенти.
Типа, а Вікторія, там нема зовсім опиту роботи, слава Богу.
А от е, я почала е, цю прелюдію до цього випуску з того, що багато людей соромляться посміхатись. Чи є от прям такий запит?
Рідко кажуть, що я соромлю свої посмішки, але це, ми це зразу калібруємо в розмові з пацієнтом, як він говорить, яка в нього міміка, артикуляція. Я дивлюсь, хто вже посміхається цими натренованими, коли вони закривають зуби. А оця вільна посмішка, вона, в принципі, пов'язана з свободою людини, свободою самосприйняття, самовираження. А, тому, коли робиться красива посмішка, це не тільки якийсь естетичний вигляд, це може змінити внутрішній стан людини. Типу людина починає світитися.
Мені здається, що навіть якщо ваших зубів не, не, не видно, але вони зроблені, це, знаєте, от, от дівчата зараз зрозуміють, це ну, начебто на тебе, знаєте, нова білизна там кружевна. Ніхто не бачить, але як приємно, і твоя самовпевненість, і енергія.
Я дуже часто прошу, покажи, яка тобі подобається посмішка. Ну, типу, покажи когось там із селебріті, хто там не починає.
А кому показують найчастіше? Чи, чи ти можеш так?
Е, Джолі. Із українських часто показують Машу Єфросініну.
От мені здається, знаєш, коли там їдеш по, там, по будь-якому місту, через, там, знаєш, продукти стоматолог, продукти стоматолог, юрист, продукти стоматолог, нотаріус. Ну, типу, дуже багато стоматології. Як обрати свого доктора? От як зрозуміти, куди потрібно сходити?
Я б сто відсотків звернулася до рекомендацій своїх знайомих. Причому не то, що вчора зробили, було прикольно, а типу людина там багато років, їй там все окей. Хоча, наприклад, тут є теж пастка, коли люди там по двадцять років ходять до якоїсь Белли Едуардовни в третю поліклініку, тому що там ще її папі видаляли молочні зуби. І ти, типу, зразу дивишся, такий думаєш, чувак, тобі треба звідти йти. Тому тут треба не попасти в цю пастку, але навіть якщо ви йдете по рекомендації, я б, напевно, не враховувала маркетинг. От дуже клініки, які сильно дають рекламу, сильно піаряться, вони мене насторожують. І навіть якщо вам порекомендували, ви прийшли, вам все хорошо, там саме головне, вам має подобатись ваш лікар. Тому що, знову ж таки, шлях лікування зубів, він реально складний і тернистий. І коли в тебе на твоєму шляху будуть якісь трабли, тобі краще їх проживати з людиною, якій ти довіряєш і яка тобі норм. І, і мені здається, треба обирати лікаря і клініку не там, де, знаєш, все було класно, а там, де були ускладнення, от я на це звертаю, і класно з них вийшли. Бо ж історія успіху у всіх є, показати, які ми зробили всім класні зуби. Окей, покажіть, будь ласка, скільком пацієнтам ви перепротезували свої роботи, бо ці зуби потім з ними щось трапилось. Або покажи, будь ласка, скільки імплантів в тебе відторглось. Ну, давай так, у кожного імплантолога відторгаються імплантати. Це, типу, нормальна статистика, але у когось це може бути два на сотню, а у когось це може двадцять два, тому що там іде такий поток.
Я підготувала для тебе е, топ питань, які, мені здається, є найрозповсюдженішими. Боже, яке слово я згадала. Це в нас буде такий бліц. Готова?
Да.
Які продукти шкодять зубам?
Кислоти і цукри.
Наша емаль – це гідроксиапатит, це не органіка. Кислота її розщеплює. Тому якщо ви будете весь час пити кока-колу, їсти лимони, зелені яблука, у вас з'явиться чутливість. І цукри, цукри, тому що цукри, вони розпадаються потім теж на кислоти, і воно все починає з'їдати нашу емаль. До речі, чупа-чупс набагато шкідливіший, ніж шоколадна цукерка. Тому що ви з'їли шоколадну цукерку, умовно запили чаєм, і тривалість цукрів в вашій ротовій порожнині там до хвилини. Чупа-чупс ви можете смоктати дуже довго, і це все сахари в вашій ротовій порожнині.
Довго не смокчіть, будь ласка. <laughs> Ну, я...
Oh my.
Чи шкідлива кава та цигарки для зубів?
Ні.
Отакой!
Ось це так поворот!
Кава не, не...
Окей, кава, кава пофарбує вам зуби, ви підете на чистку і ви, типу, це почистите. Цигарки, в принципі, негативно впливають на обмінні процеси в організмі, але конкретно, що цигарка вбиває зуб, ні.
Чи шкідливе відбілювання зубів?
Ні, якщо домашнє відбілювання, там, де маленький відсоток вмісту відбілюючого, капа, капа в капу гель, і не буде ніяких проблем.
Це така капа, вибачаюсь.
Кабінетне відбілювання шкідливе.
Чому?
Тому що агресивний відбілюючий гель, тому що це цей вау-ефект, дуже різкий вплив на обмінні процеси всередині зуба. Для зуба це стрес.
Ага, отак от. Чи потрібно видаляти зуби мудрості?
Так, дев'яносто дев'ять відсотків людей треба видаляти зуби мудрості. У нас маленькі щелепи. З кожним поколінням ми, типу, вироджуємося. Це таке погане слово, але, типу, ми просто не жуємо таку тверду їжу, яку ми жували там сто, двісті, триста років назад. І наш організм не передбачає вже ріст нашого скелета для того, щоб нам було потрібно тридцять два зуби. Вже є багато людей, яких в закладці зовсім нема восьми зубів. У когось вони є в неправильному положенні. Вони будуть різатися і більше шкодити людям.
Деформ... Е, чи потрібно користуватись ополіскувачем та зубною ниткою?
Ополіскувач – це, в принципі, маркетинг.
Та-та-та, та-та.
<laughs> Зубною ниткою так.
Йоршик.
Зубна нитка, йоршик, іригатор – це все в одній лінійці. Цим користуватися треба.
Іригатор – це пристрій, котрий така струйка води.
Під тиском струя води промиває міжзубні проміжки.
Класна штука дуже.
Проблема в тому, що багато людей, вони думають, що вони чистять зуби, а вони їх не чистять. Вони там щось шкребуть передні два зуба собі і думають, що це вони почистили, тому що зуб треба чистити з усіх боків, по всім поверхням, класною щоткою, потім йоршиками, потім нитками, іригаторами. Тобто це має бути цілий маціон.
От скільки у тебе хвилин займає чищення зубів?
Хвилин п'ять.
От фінально, просто скільки разів на день потрібно чистити зуби?
А, два рази на день, тому що час утворення нальоту дванадцять годин.
Опа.
Частіше не треба.
І наостанок, поділись, будь ласка, дай е, три лайфхаки, що нам робити вдома з моїми глядачами, щоб ми плюс-мінус, ну, ми мали щось, ну, якусь гарну щелепу, зуби.
Здорове харчування, здоровий образ життя і гігієна. Все, більше ви нічого не зробите.
Але цього буде over, over. Ви прям будете вже the best.
Ну, я думаю, що головна порада і е, висновок нашої бесіди сьогодні, що не допускайте моменту, коли стоматологія – це дуже дорого і дуже боляче.
Так, так, так. Бо це, це,
Це просто вчасно, це привчіть себе, що за цим потрібно слідкувати, і тоді це не буде ні ані боляче, ані дуже дорого.
це ваша відповідальність, а не відповідальність лікаря.
Це ваше, а не наше. Ми вас предупреждали. <laughs> Ну, я тобі дуже дякую за таку класну бесіду, і мені дуже приємно, що я і беру, знаєш, там не просто у якогось топ-топчика, а це топ-топчик, до якого я ходжу і довіряю особисто все своє.
А я дякую, що запросили, і дякую за довіру.
М-м-м. Дорогі глядачі, подбайте про свою ротову порожнину, чистите все це маленькими щіточками, йоршиками, це все. Підписуйтесь на канал, завітайте до Віки на гігієну і не тільки на гігієну. Напишіть, будь ласка, як вам такий випуск, бо мені здається, що це дуже несподівана тема, медична тема. Ми бачимо мистецтво скрізь. Тож, з вас кохайка, напишіть коментар і до зустрічі у, у гінеколога. <laughs> Все, па-па!